Друзі, я вітаю вас! В цьому відео я трохи розповім про себе. Мене звати Максим, мені 40 років. Я одружений, в мене є син. І зараз я живу в місті Києві, а до цього я жив в місті Харкові. А ще до цього я жив в місті Луганську. А взагалі родом я із села <laughs> з Луганської області. Так склалося в моєму житті, що я двічі був вимушеним переселенцем. У 2014 році ми з родиною були змушені виїхати з Луганська, оскільки там почалася війна, і залишатися там ми не планували, і ми хотіли жити в Україні. Ми українці, і ми залишили свою квартиру, свої меблі, свій бізнес, своє життя ми залишили в Луганську і переїхали в 2014 році в місто Харків. І там ми почали знову своє життя по новій. Ми там знімали квартиру, ми там знайшли роботу, ми врешті-решт купили там своє житло. У нас там син ходив в школу, ми там завели дуже багато нових друзів. І взагалі Харків це став моїм рідним містом. Я зараз себе все-таки почуваю харків'янином, незважаючи на те, що я зараз живу в Києві, а зразу ще до цього ми жили в Тернополі. Коли почалась війна, ми спочатку з сім'єю і з друзями виїхали в Тернопільську область, жили там в селі, потім в Тернополі. Але зараз я приїхав сюди, в Київ. І ви знаєте, коли скільки раз я починав своє життя з нуля, от в 40 років, я прийшов до висновку, що от з початком цього періоду свого життя я хочу творити, я хочу залишити по собі щось позитивне, якусь згадку, я хочу бути частиною чогось значущого. Тому я хочу працювати в команді 1+1. Я готовий працювати, в принципі, будь-ким. Я готовий працювати, почати в будь-якому проєкті. Мені хочеться творити, мені хочеться поділитися своїм досвідом. Я його вважаю досить успішним досвідом людини, оскільки я працював дуже у різних сферах, жив у різних містах. От дивіться, я жив в Луганську, спочатку я жив в селі, потім я жив в Луганську, де я навчався. У мене економічна спеціальність, я закінчив школу з золотою медаллю, я закінчив інститут з відзнакою, я працював в банку. Спочатку я жив півроку в Антрациті, це Луганська область, там я починав свою кар'єру. Я досить швидко збудував кар'єру в банку. І з 2010 року я був приватним підприємцем і займався теж абсолютно різними справами.
У мене був магазин продовольчих товарів, я займався фінансовим посередництвом, я був страховим агентом, і до цих пір я є страховий агент, працюю в страхуванні. У нас є з дружиною зараз туристичне агентство. Я займався фінансовим посередництвом, я займався інтернет-провайдером, я був в селах, ми проводили інтернет. Я був партнером Uber, я працював в таксі, <laughs> я працював на стройці, будівництві. У мене дуже-дуже і теж, ну, звичайно, куди ж його діти, свої сільські корні. Я постійно їздив до своїх батьків в селі, і я знаю, працював в селі, я знаю, що таке сільське життя, сільська робота. Досвід вважаю дуже великим і позитивним. Крім того, я вважаю себе дуже порядною людиною, добрий, ввічливий, відповідальний. У мене рівень відповідальності аж зашкалює. Це іноді мені <laughs> навіть дещо шкодить або, ну, так скажемо, <laughs> трошки давить мені на психіку. Це дуже надмірна відповідальність. Я спілкуюсь українською мовою. Хочу розвінчати міф про те, що люди зі Східної України не знають українську мову. Я досить добре володію українською мовою. Звичайно, мені є ще куди розвиватись. Також я розмовляю російською і практично все своє доросле життя, починаючи з 2004 року після закінчення вузу, я розмовляв російською мовою. Зараз я перейшов на українську мову, стараюсь її вдосконалювати і спілкуюсь нею зараз досить, майже завжди. Із того, чим я ще займаюся. У мене є YouTube канал. Я досить активно знімаю відеоролики на YouTube. Це автомобільна тематика, тематика туристична, тематика зі свого бізнесу. Я рекламую страхування, я рекламую туристичну агенцію. Я там просто ділюсь своїми думками зі своїми глядачами. У мене 6,5 тисяч підписників. Також в мене є канал в TikTok. Взагалі я дуже активно розвиваю соціальні мережі. Також і YouTube, і Instagram, і Facebook. Досить активно слідкую за політичним життям. Маю добре почуття гумору і взагалі цікавлюсь всім. От зараз той період життя, коли я хочу десь творити щось, бути частиною чогось значущого. Я хочу для своєї країни зробити якийсь внесок чимось запам'ятатися, тому що <laughs> все життя, коли були більш думки про якісь матеріальні статки, про якісь <laughs> всякі такі матеріальні речі, які, як показала війна, як показали ці останні події, вони не мають такого значення, як розвиток духовний, як розвиток тебе як особистості, як твої проекти, твої задумки. Я вважаю, у мене було в житті досить багато успішних справ. І я дуже багато робив хороших, добрих справ. Я по натурі дуже добра і порядна людина, у мене є дуже багато друзів, і в мене залишаються друзями всі люди, з якими я в цьому житті десь співпрацював, десь ми перетиналися, десь ми з будь-яких проєктів, в мене є знайомі люди з різних періодів свого життя. Також я маю досвід якби життя, проживання в різних куточках України. Я теж був за кордоном. Ну, це, звичайно, туристичні подорожі, але все одно є якесь <laughs> розширене моє бачення цього світу. Дуже хочу працювати в проєкті на телебаченні. В принципі, готовий працювати будь-ким, навіть просто возити зйомочну групу, навіть просто поринути в світ створення контенту, в світ, в телевізійний світ. Просто мені це хочеться, мені це подобається. І зараз я вже досить, в принципі, більш-менш спокійно почуваюсь перед камерою. Я записую це відео без будь-якого сценарія. Це моя жива думка. Я просто висловлюю думку як від душі, як я це бачу, що я хочу сказати від серця. Я не писав жодного сценарію, можливо, десь мої слова будуть сумбурні, але це від душі. Від чистої моєї душі я ділюсь з вами розповіддю про себе. Звичайно, я відправлю вам своє резюме, де ви можете подивитися по періодам, чим я займався, які були мої обов'язки. Але от я розказав те, що для мене є важливим, і те, що я хотів сказати. Із моїх, чим я ще цікавлюсь, я граю в шахмати досить непогано, я займаюся плаванням, я дуже люблю природу, я люблю ходити на рибалку, люблю ходити по гриби. Я виріс в селі, виріс серед природи, і природа завжди притягує мене до себе. Я досить активна людина і дуже сильно люблю природу, дуже сильно люблю якісь активності, якісь подорожі. Ну, це все про мене. Отже, я сподіваюся стати командою 1+1. Я сподіваюся, що ви мені позвоните. Я сподіваюся, що ви мене запросите на співбесіду. І я сподіваюся проявити свої якості в найкращому вигляді. На добраніч. <laughs> Все буде добре, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!